Слава Україні! Вітаю вас на уроці, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з'ясуємо, які основні методи дослідження природи. Справжній природодослідник прагне пізнавати природу і при цьому захистити її від знищення. Способи, за допомогою яких пізнають і досліджують природу, називаються методами. Основними методами є вимірювання, спостереження та експеримент. Щоб їх використовувати належним чином, природодослідник повинен бути допитливим, терплячим, уважним і наполегливим. Пізнаємо природу завдяки відчуттям. Пізнавати навколишнє середовище нам допомагає чуття – зір, слух, нюх, смак та дотик. Органи чуття – це частини тіла – очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Найбільше інформації ми отримуємо завдяки зору. Милуватися вивірками, що бігають у парку, або розпізнавати форму хмар можна завдяки очам. Велике значення для пізнання природи має також слух. Саме завдяки йому ми розрізняємо голоси птахів і чуємо грім, що віщує сильну негоду. За нюх відповідають чутливі клітини нашого носа, які роблять можливим сприйняття тисяч запахів, чи то запах квітів, чи скошеної трави. Смак відчувається за допомогою язика. Завдяки відчуттю смаку ми легко відрізняємо, наприклад, солодкий виноград від кислого лимона. Визначення форми предметів, їхньої температури та виду поверхні дозволяє наша шкіра. Дотик дозволяє нам зрозуміти, чи гостра ялинова хвоя, чи м'яке хутро кішки, чи холодна вода. Як і де можна знайти інформацію про природу? У відкритті таємниць природи на уроках допомагає вчитель. Але можна багато також зробити самотужки. Невичерпним джерелом інформації є книжки, енциклопедії, атласи. Багато про природу можна дізнатись завдяки науковим фільмам і природничим програмам, а також інтернету. Однак ніщо не замінить безпосереднього спостереження, найціннішого джерела знань, тим паче, що природа постійно змінюється. Яка мета спостережень природи? Спостереження – це уважне розглядання обраних об'єктів.
Справжній натураліст може проводити спостереження майже скрізь – у лісі, на луках чи вдома у садку. Завдяки спостереженням він поступово збирає і поповнює свої знання про навколишню природу. Він також може передбачати та пояснювати різні явища, наприклад, з якої хмари випаде дощ або коли з'явиться веселка. Що таке експеримент? Спостереження за природою часто призводять до запитань. Одним із способів отримання відповідей на них є проведення експериментів. Вони полягають у плануванні та здійсненні дій, які допомагають отримувати відповіді на запитання, як відбувається певне явище, чому воно відбувається, що станеться, якщо. Експерименти найчастіше супроводжують науковців, які хочуть вивчити певне явище чи процес. Вони намагаються передбачити хід усього дослідження, але не знають його кінцевого результату. Експерименти дозволяють на практиці підтвердити результати. Вони проводяться на основі покрокових інструкцій. Для чого здійснюються вимірювання? Більшість наукових експериментів і спостережень передбачають проведення вимірювань. Вимірювання – це процес, який полягає у визначенні кількісних значень досліджуваного об'єкта або явища за допомогою спеціальних технічних пристроїв. Отримане значення вимірюваної величини порівнюють з одиницею вимірювання – еталоном. Завдяки вимірюванню отримують точні дані про температуру, розміри, час тощо. Ваги, годинники, секундоміри, термометри, лінійки – це прилади для здійснення вимірювань. Щоб одягтись відповідно до погоди, потрібно знати температуру повітря на дворі. Щоб визначити, скільки часу потрібно на дорогу від дому до школи, використовують годинник тощо. Отже, сьогодні ми говорили про методи дослідження природи. Давайте з вами узагальнимо вивчене. Пізнавати природу допомагають відчуття – зір, нюх, смак, слух та дотик. Методи дослідження природи – спостереження, вимірювання та експеримент. Спостереження полягає в уважному розгляданні обраних об'єктів чи явищ. Експерименти допомагають пояснити зв'язки і процеси у природі. Вимірювання дає можливість встановити числове значення, охарактеризувати певний об'єкт або явище.
Якщо вам усе зрозуміло, поставте вподобайку цьому відео. Якщо маєте запитання, пишіть під відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!